От. Єдине, про що хочу поговорити з вами перед тим, як ми будемо починати молитися, це суть самого поминання, суть самого поминання наших померлих. Ми не просто приходимо до храму і згадуємо тих, хто відійшов від нас. Ми ще і себе готуємо до того, що ми також будемо там. Друге, ми вчимо підростаюче покоління, що за кришкою гроба, що за горбочком могили ще щось є. І щоб вони отой горбочок могили, отой надгробничок, вони також шанували, як шанують зараз нас. Молячись за померлих, ми повинні роздумувати над своїм життям. Як я проводжу своє життя? От ми будемо готуватися, ми кажемо, та ще життя велике, встигну. От там я в раю, там чи де, я відпочину. Ні, не відпочинемо ми там, аж зовсім не відпочинемо. А де ж ми відпочинемо? Ось тут і ми відпочинемо. Тут, живучи на землі. Але якщо людина живе без Бога, скільки б вона б не їздила по Єгиптах, по де би вона не була, вона ніколи не відпочине. Але якщо людина буде в Бозі, з Богом, то навіть на найважчій роботі людина знайде отой відпочинок, який обновить всю людину. Тільки з Богом. Як я жив, як я живу, що я понесу туди за Рубікон, що я скажу Христу, який зустріне мене, що я йому скажу, як я виховав своїх дітей, як я допоміг ближньому, як я любив ворогів чи проклинав. І ще багато-багато-багато інших питань ми повинні вже зараз самі собі задавати.
Оце суть поминання померлих. Це не просто прочитати записочку. От я був, там записку прочитали, побіг я далі. Ні, це значно глибше. А чому треба за них молитися? От де отой, хай не в конкретній точці вселеної фізичної, в конкретній точці духовної вселенної, де рай і де пекло? От в духовному сенсі, де рай, а де пекло? На минулому богослужінні я вже трошки затронув, да, хто був, я вже трошки затронув це питання. Де рай, а де пекло? А його нема. Немає. Немає того місця, що от ворота відкриються і буде рай. Або внизу ворота відкриються, звідти сірний дим, і нас туди затягують. Немає. А що ж є? В церкві немає вчення про місце перебування душ. Немає. Колись муж апостольський Оріген, може, чули такий був вчитель церкви. Він колись виставив теорію місця перебування душ і коли душа вселяється в дитину, або в момент зачаття, або в момент народження. От там він там і таку теорію, і таку теорію висував. І все. Були ще інші твори отців, які давали гіпотези, але ці гіпотези не ввійшли в якусь концепцію, не ввійшли у вчення. Немає вчення церкви про місце перебування душ. А якщо немає, то що означає це? Що вони всі де? Де? Якщо нема. Але ми кажемо, душа вічна, і вона десь пішла. То де вона? Де вона? В Бозі.
Всі душі в Бозі. Бог забирає їх до себе, в себе, не в пекло чи в рай. Бо ми тоді говорили, що хіба любов Божа не досягає отого, що ми говоримо, пекло? Досягає. І від чого тоді ті грішники плачуть, riдають і скрежочуть зубами? Від того, що вони обміняли земне життя, земні блага, земну любов на любов Божу. І коли вони побачили те світло прояву любові Божої, вони заскреготіли. Я розказував приклад, да, про яму, яку копав, так, пам'ятаєте, хто не пам'ятає, там на Ютубі можна буде почитати, послухати, вірніше, так. Далі суть поминання. Як я виховував своїх дітей. Чи всі ми пам'ятаємо? Чи всі ми пам'ятаємо своїх там далі, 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 далі? І чому не пам'ятаємо? Чому не пам'ятаємо? Ну, дідуся, бабусю, ладно, пам'ятаємо. Там, через трьох кожен третій. А далі взагалі, чому не пам'ятаємо? Значить, в сім'ї, в родині або були якісь моменти, коли не прийнято було говорити про це, так? Або ми не навчили своїх дітей. Ми не розказали, що ми тут, на землі, ось на цьому місці, ось в конкретній точці Вселеної, ми тут здавна жили. І наші там та-та-та-та, хто знаде, ось їхні могили, ось так їх звали. Значить, ми не займалися своїми дітьми. Ми не займалися своїми дітьми. Нам було самим не цікаво розказати. Бо наші бабусі – це для дітей прабабусі, прадіди, так? Так хоча б вже про них давайте розкажемо. Давайте ще глибше копнемо, щоб їм передати, щоб і вони молилися.
Я казав про <clears throat> місце перебування, що його немає і що воно в Бозі. І саме це місце за творами святих отців, в ньому немає ні ліва, ні права, так, ні зими, ні літа. Немає нічого. Немає нічого. Там надзвичайно важко. Там дуже важко перебувати, хоч і в Бозі. Тому що ми не звикли до того. Ми розуміємо верх-низ, а там нема нічого. І один єдиний момент. Згадайте притчу про багатого і Лазаря, коли багатий сказав, побачив Лазаря на лоні Авраама, так, сказав: подай мені хоча б краплинку води, бо так горло. Пам'ятаєте цей момент? Лазар міг би сказати: Господи, він так страждає, допоможи. Або сам навіть зачерпнути десь там в криниці райської водички і дати. Міг би, міг би. А не міг би. Тому що немає ні руху, ні думки. Тому що 1000 років, як одна мить, і одна мить, як 1000 років. І оте перебування розтягнуте або стиснуте. Розумієте? І оцей дискомфорт, він надзвичайно важкий для душ. Надзвичайно важко. Але коли ми молимось, їм настає полегшення. Коли ми згадуємо, коли ми молимося, їм настає полегшення. Розумієте? Тому помолитися за померлих ніколи не буває багато. Ніколи не буває багато помолитися за померлих. Ми кажемо, та після Пасхи, там, на другий тиждень прийшли, покрасили оградочку, квіточки поставили, священника запросили, він там щось почитав, там за 3 хвилинки почитав, покропив водичкою і досить. Ну так зазвичай, да? Часу немає. У нас за 365 днів немає часу прийти і помолитися. Немає часу.
То ми живемо, ми знаємо 365, а там немає 365. Там нічого немає. То яка наша любов була і є, коли вони перебувають в муках, стражданнях, а ми тут лінуємося? І що подивляться діти на нас? Як поступали наші батьки, так поступаємо і ми. Мої батьки все життя кидали 40 копійок. Ну, в карманчик і так кидали гроші. Мої батьки завжди так робили. Навіщо? Я не знаю, але мої батьки так робили. Навіщо? Візьми ті копійки, принеси в церкву. Ні, мої батьки так не робили. Принеси в церкву, постав свічку. Свічка – це символ молитви, да? Пам'ятаємо. Ті копійки там згниють, і будуть вони там в землі. А так ти хоч свічку купиш, хоч помолишся. Ні, так мої батьки не робили. От мої батьки так робили, я так буду робити. Мої батьки наливали там горілку чи вино, сигарети там закурювали. От мої батьки так робили, і я буду так робити. І що це з християнством? Де в Святому Письмі написано, що кидайте туди гроші, підкурюйте там сигарету чи вино там наливайте. Ну, сигарет тоді не було, вино наливайте на могили. Де написано в Святому Письмі про це? Нема. Але ми це робимо. Як ви думаєте, страждають ті душечки від наших традицій? Чи їм хорошо від того? Він покурить там. Чи він скропить горло трошечки винцем, йому легше стане. Стане йому легше від того. Являються. От він явився, там, чи там він, там, чи він, вона, ну менше з тим прийшли, там, особливо це перед такими от поминальними службами дуже часто приходять. Не можуть вони приходити. Вони не курсують туди-сюди. Їх Господь як забрав в якесь місце, ми не будемо вже там уточнювати, бо вчення немає, да, про це. Десь їх як забрав, все. А хто приходить?
Слуга людський хто? Ангел. Або не ангел. Хто дається в таїнстві хрещення людині? Ангел. Ангел хто? Вісник, помічник, та? Він допомагає, він слуга людині. Він не вищий за людину, він служить людині. І далі продовжує служити після смерті. І коли щось хоче, хтось щось хоче передати, то не сама душа приходить, ангел приходить, та? Але знову ж таки вчення про це немає. Це ми самі собі вже придумали, щоб якось там, ну, для нас зрозумілими поняттями описати оцю ситуацію. Прийшов ангел, уже так будемо говорити, прийшов ангел, слава Богу. Прийшли в церкву, панахіду поставили, помолилися, причастилися, посповідалися. Бо ми пам'ятаємо, що поминання померлих – це і робота над собою. Так? Говорили щойно. Так? Це і робота над собою. Прийшов не ангел, грязний, там, о, як мені важко, там, піди, там, прикопай щось туди, передай, що, ну, всяке буває. Ну, ми ж не знаємо, хто приходить, ангел чи не ангел. Ми ж не знаємо, хто приходить. Явився там для нас близький чоловік, ой, явився. Прийшов не ангел, ну нам над тим роздумувати не треба. Все рівно та ж сама дорога до церкви, до причастя, до сповіді, до поминання померлих. В першому випадку ми згадали померлих, їм там легше. Ми себе і ми підтвердили свою любов, да, свою любов, свою віру в загробне життя. В іншому випадку ми прийшли до церкви, посповідались, причастилися і огородили себе від спокус диявола. І зробили собі на краще. Бо хто буде їсти тіло моє і пити кров мою, той буде мати життя вічне. Немає іншого шляху до Царства Божого, не сказав Господь, не дав інших дороговказів, щоб отримати Царство Боже, тільки споживання тіла і крові Ісуса Христа. Все. Скільки б ми не молилися, скільки б поклонів не били, якщо ми це не виконуємо, даремна наша молитва.
Тому, перебуваючи в храмі, особливо коли ми молимося за померлих, то згадали померлих і про себе думаємо, про себе, себе аналізуємо, себе вичищаємо, перевіряємо, де я помилився, що мене відтягне від, я дальше стану від слави Божої. Так? А чим дальше ми від слави Божої, тим нам буде некомфортніше, так? І все так будемо. Але якщо ми приходимо, покаємося, значить ми ближче стаємо до слави Божої, ближче до комфорту. Ось отакі думки повинні бути у нас, в нашому серці, в нашому розумінні, коли ми стоїмо і молимося в такі дні, в дні поминання. Тому давайте разом станемо, помолимося. Сьогодні пам'ятаємо Дмитрівська поминальна субота. Це субота, яку започаткували в пам'ять Дмитрієм Донським, да, пам'ятаєте, яку він започаткував в пам'ять про полеглих воїнах, так, для нас це надзвичайно актуально зараз, так, і вже тоді пізніше переросло також і що у наших звичайних, як кажуть, родичів, не тільки солдатів. От, тому давайте за